Від людей.
Чи можна
Взуйте їх. Ми зараз вам дамо теплу одежу, що ви перезимуєте. Мені давайте три козака. Я з собою забираю.
Та ні, давайте наших волонтери принесуть.
Волонтери принесуть?
Да, ну.
Ви сюди ходите?
Я ось сюди.
Вони хай їдять всі, хай їдять.
Значить так, 29 чоловік.
Їжте, будь ласка.
Це люди, які не мають ні совісті, ні честі. Розумієте, бо нельзя так біду. Я настільки зрозумів, що це людей привезли з Миколаєва, зібрали їх міліція і примусово, не знаю, люди не можуть добратися. Вони їх сюди привезли в обід. Ні грошей, ні їсти, ні пити. Холодні, голодні і просто так не по-людськи поступити. Яка різниця, хто вони? Вони українці. А це, я не знаю, чи це провокація, чи це... Це неправильно просто. Якщо до людей треба ставитися до всіх одинаково.
Дякую.
Ще приїдемо в Миколаїв, ще менти нас.
Я там случайно оказался вообще.
Добре. Як ви тут опинилися?
Нас з прийомника цього.
Хто?
Міліція була в гражданському.
Вони якось представили, що вони міліція, що вони говорили?
Там спочатку стоял УАЗик.
Міліцейський.
Да, потом приехали в гражданском.
І що, вас вивели, завели в автобус?
Они выпускали их часов 6, а потом вас перепишут какой-то эксперт, там, криминалист или кто. Дальше подогнали автобус красный кар.
Какие-то указания были там в автобусе?
Там, нет, там сопровождали две черных иномарки в джипе.
Ага, ваші іномарки сопровождали?
Ну, там возле, перед Киевом, тут возле, ну, там возле развилки.
Ага.
Да никто ничего не платил.
Обманув. А скільки обіцяли?
Да никто ничего не обещал.
А хто вас сюди віз і хто супроводжував на Майдан?
Номер автобуса запомнили, а сопровождать они не представились абсолютно.
А де вони ділися?
Исчезли, растворились.
Що, от виловили вас і зникли?
Да. И Вперед ушли.
А де саме? Куди?
Ну, туда,
Куди? Де вас висадили? О, де вас висадили? Це важливо. Де?
Высадили, не доезжая до Майдана, Киева, не знаю, хорошо, метров где-то за 400 отсюда.
Де регіонал?
Да, Бессарабка, Бессарабка.
Да, ну, да.
Вам казали йти до Верховної Ради чи на Майдан? Куди?
Нам сказали сюда подойти.
Хто?
До готелю?
Ну, те координаторы,
Ну, хто не
Що
которые нас сюда
знає.
це адвокат?
привезли.
Він не знає.
Нет, адвокат сюда сказал подойти и стоять.
Він не знає, що я подам.
Он сейчас, да, будет стоять здесь, чтобы мы туда никуда не ходили, никуда не блукали, не лазили.
Ну, адвокат сказав, да?
Ждали команды, да?
А вы этого адвоката видели раньше?
Ничего, да. Нет, сегодня только увидел.
А розкажіть, а яке завдання у вас було? Вам казали кудись іти?
А сказали, потом объяснят, приедем сюда, потом объяснят. Никто ничего не объяснял, никаких объяснений, ничего. Мы тут просто стоим, тупо стоим и не знаем, что делать. Все.
Работаешь кем?
Ну, это автомеханик.
Ну, сейчас работаешь? Да. Что случилось, без работы. Женатый?
Нет.
Семья, семейное положение. Кто подтвердить может данные?
Да,
Друзья, только документы.
РУВД, вот, выписано официально, все.
Понятно. Так, посвідчення номер 315, держи. Сейчас.